Так, знімаємо вам обзор на отаку, на отакого фотоапарата. Купили ми його в Дніпромі перед Новим роком, там був трейд-ін. Купили ми ось такий шуруповерт. Ми ним місимо піну, заливаємо вулики. Працює, все, все добре по ньому. Питань немає, зроблю про нього огляд пізніше. <clears throat> І купили ось такий електростеплер. Так як немає компресора, то купили ось такий аналог. <clears throat> Вирішили сьогодні, ну, лежав він у нас. Ми його купили десь в грудні. І оце ми приїхали на свята, думаю, попробуємо декілька рамок склепати, щоб, щоб ну, попробувати, як воно робить. Коротше, взяли ми цвашками б'ємо. Взяли ми скобу, купили отдільно двадцять п'яту. Степлер розчитаний на тридцять другу. Тобто отут двадцята і двадцять п'ята. Я ставлю двадцяту, бо двадцять п'ята, ну, не йде. О, защелкнули. І є у нас тут така фанерка мучення. Та її, блядь, таку мають ставити в Дніпроемі. І тоді, щоб люди просто понімали. Ставлю я оцю фанерку. Тут, що бачили, все, я взяв, кручу на самий максимум, все, на плюсу, все є. Прижимаємо. Блядь, жаба цицьки дала ось це. Б'ю на край. Знову. Короче, отаку фанеру сантиметрову воно не пробиває. Нет. Дальше. Нам же ж треба рейки ці бити. Сантиметрова рейка. І ця сантиметрова. Нет, воно її не б'є. Це двадцята скоба. Про двадцять п'яту я вже мовчу. Ставлю цвахи. Цвашки йшло в комплекті небагато. Отакі цвахи, не знаю скільки тут приблизно. Це тридцятий, певно. Ставлю, зажимаю, беру оцю, щоб вверх. Блять, в пол прице. Отак, щоб було понятно. Скільки він його не добиває. Скільки він його не добиває. Ем, я знаю, що там зараз дуже багато майстрів знайдуться і скажуть, та тебе там в селі, і тебе там ток хуйовий. Я купляв його, щоб працювати в селі. В городі він мені нахуй не потрібен. Мені його треба в селі. І от вам, я вже підготувався до цього всього. Ось вам ток сто двадцять дев'ять.
двісті двадцять.
Блять, двісті двадцять дев'ять. Коли я б'ю, він тягне ток, він бере, хорошо. Ток падає.
Ну до двохсот. сто вісімдесят тут току немає. Ось він. він. А цей дебіл як не добивав, так і не добиває. І що, що, то що виходить? Його треба вести в город. Хлопці мені його дали, звісно, да. Два рази стрельнули, там була отака коробочка оцих скобів двадцятих. І взяли ми ще такі скоби. Все, воно не працює. Чи мені брати отакі о кормушки з рейками, оце о мені брати з собою вести в город і сидіти в квартирі бити, блін. Чи, ну як воно не робить в селі. Ну от не робить він. Нахуя ви його робите такого? Ставте якийсь менший магніт. Поставте, щоб він бив чисто двадцять п'яту, ну щоб він бив. А тут, виходить, ток є, все є, а ця хуйня не працює. Це на самих більших, а на самих менших, то воно взагалі ні хрена не забиває. Вже, вже й скобів немає. Вже й ті цвахи, блядь, кончили, вже загналися, забилося, блядь. Коротше, вже десь щось тут забилось. Вже й того не буде бити він. Коротше, якщо вам треба таку штуку, не пожалійте раз, він же не, не дешево стоїть. п'ятдесят, п'ятдесят євриків коштує такий апарат. Добавте ще п'ятдесят і купіть компресор. І під компресор за вісімсот гривень буде вам пневмопістолет. І він буде робити всю роботу, всю по хазяйству. І компресор будете мати, і ц-. А оцю хуйню так і не купляйте, бо воно того не стоїть.